Вітаю! Мене звати Михайло Свищо, і ви дивитесь програму «Енергокод», де ми говоримо просто про складне в енергетиці. Сьогодні про L N G. Що це таке і чи може Україна його отримувати? За останній місяць державна компанія «Нафтогаз» уклала низку договорів на закупівлю L N G. Але що це означає? Чим L N G відрізняється від звичного газу? І які тут перспективи для України? Давайте розбиратися. L N G, або зріджений чи скраплений природний газ – це природний газ, який охолоджується до приблизно мінус сто шістдесят два градуси Цельсія, щоб він перейшов у рідкий стан. Це дає змогу транспортувати його у великих обсягах морем у спеціальних L N G-танкерах. По суті, замість того, щоб закачувати газ у трубу, його перетворюють на рідину, завантажують у танкер, доставляють до терміналу, де регазифікують, тобто перетворюють знову в газ, і він далі по трубах йде до споживачів. Технологія виникла досить давно. Перша комерційна установка зі зрідження та регазифікації працювала у США ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році, а перший великий експортний проект стартував з Алжиру. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Алжир почав експортувати L N G до Великої Британії та Франції. Популярність технологія набула вже у двохтисячних, коли зростання світового попиту зробило L N G важливим енергетичним товаром. Традиційно природний газ доставлявся трубопроводами від великих родовищ до сусідніх країн-споживачів. Але є регіони, які не мають хороших трубопроводів, наприклад, Японія чи Південна Корея. Саме вони стали першими великими імпортерами L N G. У відповідь на попит з боку Азії, країни-експортери, як Катар і Австралія, почали будувати великі заводи зі зрідження і направляти власний L N G до терміналів по всьому світу. В останні роки великий вплив зробив сланцевий бум у США. Видобуток газу різко зріс, і США стали значним гравцем на експортному ринку L N G. Цього року Америка може експортувати сто шістдесят мільярдів кубометрів газу у вигляді L N G, закріпившись на першому місці серед найбільших країн-експортерів. Ще одним каталізатором стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Після цього Європа гостро почала шукати альтернативи російському газу, і L N G став одним із найшвидших варіантів. Деякі країни, які раніше не мали власних терміналів, почали активно будувати інфраструктуру. Наприклад, в Німеччині після лютого двадцять другого запуск першого L N G-терміналу став пріоритетом, і вже до кінця року його вдалося запустити. Отже, зараз ринок L N G – це вже глобальна історія, яка дозволяє доставляти газ не тільки трубою, а й морем, що дає більше гнучкості.
А як з Україною? Чи може вона отримувати L N G і наскільки це реально? Станом на зараз Україна не має власного морського терміналу L N G. Ідея про будівництво такого терміналу на березі Чорного моря поблизу Одеси лунала ще у дві тисячі дванадцятому році, але тоді необхідне фінансування, а це кілька мільярдів доларів, так і не було знайдено. У дві тисячі двадцять п'ятому році влада знову повернулася до цієї ідеї, і президент запропонував її американським партнерам. Однак експерти оцінюють цю опцію доволі скептично. По-перше, це дорого. Проект може коштувати від кількох до десятка мільярдів доларів. По-друге, існують логістичні обмеження. Наприклад, проходження L N G-танкерів через Босфор до Гр-, Чорного моря може бути ускладнене через регуляції Туреччини. Разом з тим, Україна вже має непрямий доступ до L N G через інші країни – Польщу, Литву та Грецію. Вперше Україна імпортувала L N G у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приватна компанія «Еру» законтрактувала постачання зі Сполучених Штатів Америки через польську компанію. Після початку вторгнення імпорт L N G до України на якийсь час призупинився. Але наприкінці двадцять четвертого року інша приватна компанія D-Trading оголосила про постачання танкера з США до грецького терміналу, і частина цього газу призначалася для України. У квітні двадцять п'ятого року «Нафтогаз» у співпраці з польською державною компанією «Орлен» розпочав імпорт американського L N G до України. Один танкер на місяць, або близько сто мільйонів кубометрів після регазифікації. До середини листопада цього року «Нафтогаз» імпортував уже понад сімсот мільйонів L N G через Польщу чи Литву. В першому кварталі наступного року очікується ще триста мільйонів L N G у співпраці з польською компанією. Також «Нафтогаз» підписав меморандум з грецькою компанією щодо довгострокового імпорту L N G. Грецька компанія має контракт з американським виробником на постачання L N G з дві тисячі тридцятого по дві тисячі п'ятдесятий рік. Частина цих обсягів буде спрямована до України. Орієнтовно один мільярд кубометрів на рік. Отже, Україна може і вже отримає L N G, але з певними умовами. Через термінали сусідніх країн, часто з посередниками. Що ми маємо в підсумку? L N G став ключовою складовою світового ринку газу. Для України, яка в умовах війни має дефіцит газу, L N G – це один із важливих варіантів диверсифікації постачань. Але важливо розуміти, просто купити танкер L N G недостатньо. Треба інфраструктура, регазифікаційні потужності, інтерконектори з іншими країнами, тарифна політика та логістика. Якщо Україна зможе використати існуючі можливості для імпорту L N G, це підвищить її енергетичну безпеку. На цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, чи потрібен Україні L N G на вашу думку, і які ви бачите перспективи постачань. До зустрічі у наступних відео.